Існує думка, що смарт-годинники та фітнес-браслети не можна заряджати потужними зарядними пристроями. Тому вирішив провести експеримент і підтвердити або спростувати її. Для цього використаю три зарядні пристрої різної потужності. Перший на 10 Вт від компанії Lenovo, другий на 20 Вт від компанії Motorola і третій на 120 Вт від компанії Xiaomi. Першим у тесті буде смарт-годинник від компанії Amazfit. Під'єдную його до зарядного пристрою, який йшов з ним в комплекті. Далі під'єдную USB-тестер. Розпочинаю тест із зарядного пристрою на 10 Вт. Після під'єднання можемо спостерігати, що на годинник подається струм 0,18 А. Через декілька секунд сила струму зменшується до 0,16 А. Повторюю тест із зарядним пристроєм на 20 Вт. Після під'єднання можемо спостерігати, що на годинник подається струм 0,18 А. Через декілька секунд він зменшується до 0,15 А. І на завершення під'єдную найпотужніший зарядний пристрій. Після під'єднання можемо спостерігати, що споживається струм 0,18 А. Через декілька секунд він зменшується до 0,15 А. Наступний у тесті фітнес-браслет від компанії Huawei. Розпочинаю тест із 10-ваттного зарядного пристрою. Після під'єднання можна спостерігати, що споживається струм 0,9 А. Виконую повтор із зарядним пристроєм на 20 Вт. Спостерігаємо, що споживається тих же самих 0,9 А. І завершуємо тест із зарядним пристроєм на 120 Вт. Можемо переконатися у тому, що споживається знову 0,9 А. І на завершення тест із дуже дешевим китайським годинником. Колись придбав на AliExpress менше ніж за 100 гривень. Під'єдную його до USB-тестера, а далі до зарядного пристрою на 10 Вт. Бачимо, що споживається 0,10 А. Тепер на черзі 20-ваттний зарядний пристрій. Знову маємо 0,10 А. І залишився зарядний пристрій на 120 Вт. Знову спостерігаємо 0,10 А. Висновок насправді тут дуже простий. Контролери, які містяться у смарт-годинниках та фітнес-браслетах, контролюють силу струму заряду незалежно від того, до якого зарядного пристрою вони під'єднані. І смарт-годинник або фітнес-браслет завжди заряджається правильно. Тобто більшу силу струму, ніж допустима, контролер на акумуляторну батарею не допустить. Але це за умови, якщо він повністю справний. А також ви використовуєте справний зарядний пристрій. На цьому я буду завершувати. Надіюсь, що відео було цікавим. Дякую за увагу і до зустрічі!